Над моїми днями пролетіли гуси, обтрусили пера в тихому саду. Я не забарюся, я не забарюся, осене до тебе. Я літа веду, я не забарюся, я не забарюся, осене до тебе я літа веду.
Дорогий наш друже, наш народний поете Вадиме Дмитровичу, ваша рідна школа шле найщиріші, найтепліші, найпозитивніші вітання з дуже достойною, яскравою, неймовірною життєвою датою, з 90-річчям.
Ліцей 4 щиро вас вітає з крутим, потужним, гарним ювілеєм. Нехай добро щоднини прибуває, Господь завжди оберігає, а Матір Божа вас охороняє. Душа нехай співає лиш в мажорі, а серце чітко такти відбиває. Рідня і друзі найшанують та цінують, а доля довголіття вам дарує, життя веселкою і спокоєм хай тішиться. Здоров'я й позитив у вас лиш множаться. Мелодія ходи най буде вільною, а творчість ваша, мов зоря, привітною. Вона потрібна всім, як казки мить. Живіть в піснях, поете славний.
Нехай ваш голос чуйний, справжній, любов'ю об'єднає нас. Живіть до 100, можливо, й 200 літ. Вам рідна школа шле палкий привіт!
Як добре бути добрим, привітним, а не злим. Піду кудись за обрій, де серпня сивий дим, де кольори природи, де звук немов мотив, де схована сьогодні краса вчорашніх днів. Гей! Гей!
Роки життя, наче зеброві смуги, смуга весела міняє сумну. Пращурів хочу згадати заслуги, хочу сучасників згледіть вину.
Хочу відчути в мажорнім акорді мій родовід. Був, ще буде, він єсть. Будь українцем для мене це гордість, будь українцем для мене це честь.
Вписую твердження це у анкету. Рідного древа я жилова віть. Хочете вивчить життєпис поета? Він українець. Із цього почніть.
Живу, як всі, не краще і не гірше. Зустрічаю ранок і вечір у вікні. Собі мережу на папері вірші. А що, скажіте, треба ще мені? Чого ще треба? Щоб зростали діти, пішли у люди, стали теж людьми. І що змогли руками обігріти, чогось зігріти не зуміли ми. Ну ось і все, і так вовіки й прісно, а все останнє вигадка пуста. Мені б одне, щоб склалась щира пісня, та ще комусь би впала на вуста.
Ще ладен голос свій подать, щоб зазвеніло малиново. Тепло позичу у багать, аби зігріть пісенне слово. У пісні гасну і горю, вона з надії і покути, її я тричі повторю, Щоб хтось таки зумів почути.
Гриміли фанфари до пафосу схильні, їм низькопоклонства розносив трам-там. Живи, Україно, прекрасна і сильна, лише цей рядочок хай лишиться нам.
Як упаду на листі калиновім, писатиму із дальності листи, бо хочу з вами стрітися у слові, у ріднім слові віри й доброти.
Як упаду, вітрам віддам свій голос, а вічну думу полю і садам. Крізь мене проросте тужавий колос на тиху згадку, добрі люди, вам.
Думаймо про зорі, думаймо про небо, думаймо про добре, про лихо не треба. Відсахнімсь от суму, він людині шкодить. Те, що будем думать, те й до нас приходить.
В моїй душі озвалась раптом пісня, іще без звука, квола і проста, їй треба ще окрилити, щоб після комусь злетіти на гучні вуста.
Прийшло, як откровення, оте зізнання пізнє. З душі воно не хоче іти у забуття. Життя, бува, невчасно спинити може пісня, але й бува, що пісня продовжує життя.
Не все ще поле скошене, не стихнув серця щем. Ні, ремствувати не гоже нам, бо ми ще живем. Нам сонце світить, дощ іде, бджола несе нектар. Прожити нами кожен день — це волі щедрий дар. Хтось згодиться і не згодиться, у слові повторю. Спасибі за сьогоднішнє, за завтрашнє молю.